Наслідки ворожого обстрілу в Запоріжжі, ранок 16 січня. Ракета прилетіла практично дуже поруч до житлового будинку п'ятиповерхівки. Зараз на місці працюють рятувальні служби, волонтери. Багато пошкоджених вікон, кровля, балкони, можете бачити. Ось безпосереднє місце прильоту, воронка десь завширшки 4 метри, глибина десь до 3 метрів, 2 метри можливо. Повністю зруйновані вікна у торцевій частині будинку, як бачите, пошкоджені балкони.